Пшеничка ваша улюблена і моя улюблена. Мій один із фаворитів. Це у нас ДСВшна. DSV Samurai. Уже готовий флаговий, значить, вона вже буде дозрівати. Вигляд неї тут 5,5 до 6, я би так сказав. Якщо насипить більше за рахунок налитого зерна, широкого колоска, до 6 могли би ми наблизитись. Ну, але, як кажуть, я ніколи не рахую штуки на метр, я ніколи не рахую в загальному. Мені має показати бункер. Що мені покаже бункер, площу я знаю, і тоді я спокійний.